Минулого разу ми тікали з курника. А цього разу. Він наша ціль. Ця місія неможлива. Ого. Там такі дрібниці, як електричний паркат. Озброєні кроти на дистанційному керуванні. Та ще вибухові качки з лазерним наведенням. Ага. Те місце абсолютно неприступне. Ага, Тоді вам не прибратись. Ну все, шановні. Час сходити. Не хвилюйся, Джинджер. Я перед виходом сходила. А тепер після закусок. Час головної страви. Це вона. Запрошую до майбутнього.